Який зараз живе в Лондоні і також бере участь, співорганізовує ралі, зустрічі такі і акції на підтримку Україні в Лондоні. І він зараз розкаже про те, що вони роблять. Я тільки хочу зазначити, що крім Лісабону, як мінімум, що збирається щотижня або двічі на тиждень Лондон, Париж, Женева. Так що, на щастя, наша громада не одна така. Слово Павлові.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям України тричі! Слава, слава, слава! Ворогам України тричі! Смерть, смерть, смерть! Не бійтесь, не бійтесь, друзі. Друзі, я хотів знову ж таки вам всім подякувати за те, що ви сюди приходите кожну суботу. Так як вже було сказано, я у Лондоні роблю промови також. Ми робимо кожен тиждень по два протести в Лондоні на 10 Downing Street. Дякую, дякую. І це також існує в багатьох різних столицях Європи. Я вам всім хочу, друзі, також сказати: ті люди, які кажуть, що це все неважливо, що це нічого не варте, нам завжди треба нагадувати цим людям, що сталося в Америці недавно, коли туди пішов наш президент Зеленський, і як з ним повелись у Сполучених Штатах Америки. Треба людям нагадати реакцію, яку нам показали європейці. Вони стали разом з Зеленським, тому що він нічого поганого не зробив. З ним погано повелись. І в цей момент, більш ніж в будь-який момент в минулому, наша головна задача в Європі, наша головна дія – це нагадувати всім європейцям кожен день, що ця війна включає не тільки Україну. Це війна Європи проти Орди. Це війна цивілізації проти варварства. І це війна не тільки українців, а кожного європейця. Треба їм нагадувати, що якщо вони дозволять, щоб кров українців була пролита ні за що, то дуже скоро буде пролита їхня кров також. Ця країна завжди нас підтримувала, хоч ця країна найдальше від Росії. Тому що люди цієї країни в цій країні розуміють. І вони нас підтримують. І за це ми кажемо дякую. Я б хотів також звернутися до наших друзів португалів.
Eu gostava também de dizer umas palavras em português aos nossos amigos portugueses que vieram cá mostrar-nos o apoio e que prestaram sempre o apoio à Ucrânia nesta situação. Em Londres nós temos várias pessoas da comunidade portuguesa que também vão aos nossos protestos e mostram o apoio que é necessário. E é o que eu queria dizer hoje também, meus amigos. Obrigado pelo vosso apoio. Há muito tempo atrás, esta cidade de Lisboa foi arrasada por um terremoto e por um tsunami. Mas agora, nós podemos ver que é uma das cidades mais lindas do mundo. Da mesma maneira, tudo pode voltar ao normal. As pessoas que morreram não podem ser ressuscitadas. Mas aquilo que foi destruído pode ser reconstruído. E todos juntos, na Europa, numa Europa unida, nós poderemos finalmente obter a nossa liberdade e não sofrer estas táticas de bullying da China ou dos Estados Unidos. Uma Europa unida é uma Europa forte. Uma Europa unida é o que vai ajudar Portugal e todos os outros países da Europa, incluindo também a Ucrânia. Por isso, meus amigos, gostava de vos dizer a todos, ao povo português, viva Portugal!
Viva!
Viva Portugal!
Viva Portugal!
Viva Portugal!
Viva Portugal!
Europe Unite!
Europe Unite!
Europe Unite!
Europe Unite!
Europe Unite!
Europe Unite!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям України тричі! Слава! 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 Ворогам України тричі! Смерть! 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 Дякую.
Дякуємо, Павло. Підтримав, влив в наш колектив свіжої крові. Нам тебе не вистачало. Приходь, якщо можеш. До речі, друзі, тільки що